Всім привіт! З вами Хотабич вот і найкращі бої World of Tanks. Статистика ігрока на вашому екрані. Це статист. Грає він уже на фіолетову статистику. І це один з найкращих боїв у 2023 році. В цьому бої він вижме повністю цей танок на 110%. Що він буде тут робити? Абсолютно усі снаряди він вистріляє. Це буде рекорд по урону. Якщо я не помиляюся, я ще не бачив, щоб хтось на 113-му китайському важкому танку настрілював стільки урона. Але все по порядку. Так, приїжджаємо ми на стандартну позицію важких танків. Знаходимо тут Т-110Е5, Т-32, якого ми не пробиваємо. У нього читерна башня у Т-32, це хоч 8 рівень. У нас кумулятиви 340 мм, ми його не пробиваємо. А 10 рівня Т-110Е5 пробиваємо без проблем за кожним вистрілом. Так, і знову ми пробиваємо Т-110Е5. Т-32 нам піднасирає трошечки. Розбираємо собі спокійно Т-110Е5. Тут нічого такого страшного, танок 10 рівня. Ми його просто тупо розбираємо. Т-32 8 рівня нічого зробити не може. Не знаю, чому так. Поки що йому не везе. У нас стріляє союзник на Т-110Е4. Починає його підпирати. У нього довга перезарядка, він, певно, розізлився на нашого 113-го. Наш 113-й вирішив звідти втекти, бо ми ж не знаємо, чи адекватний він ігрок, чи неадекватний, випре він нас під ворогів, чи ні. Так, переїжджаємо на другу позицію, може хтось тут засвітиться. Як бачимо на міні-карті там світилися танки, тільки ми вистрілюємо снаряд, ідемо на перезарядку і засвічується танок, як на зло. Стоїмо, може, чекаємо, може хтось підсвітиться. Цей ігрок на 113-му дуже дивиться на міні-карту, пільнує всі простріли, хто тільки засвітиться на міні-карті. Дуже шикарно грає цей ігрок. Подивимося далі, що він буде робити. Знову міняємо позицію. Навряд ли там хтось ще засвітиться. Будемо чекати, а урон сам не наб'ється. Міняємо знову на кумулятивний, пробуємо дати шотик по фазі першій.
Фаза теж на кумулятивах. Кумулятиви так само пробивають 340 мм броні у фази, так як у 113-го. Так, і тут світився УДС-16. Чекаємо, може підсвітиться. Наш легкий танок там стоїть в кущах. Чекаємо, може засвітить. Дивимося періодично вправо, вліво. Не знає на даний момент наш ігрок, що робити в цьому бою далі. Попробував він дати blind shot, але ми бачили, що снаряд розірвався об землю. Тільки УДС-16 підсвітився і Т-110Е4, одразу наш ігрок переводиться на них. Зводимося і хуясь на 458. Легка мішень в полі. Ми стріляємо бронебійними снарядами. У Т-110Е4 підсвічуємося і не пробиваємо. УД-16 по нам стріляє, не пробиває, на щастя. Підсвітили ми маленького піздючка на легкому танку ворожого. Розмінялися ми такими непробиттями з фазою 1. І тут нарисовується УД-16. Що так він з'їв на 475. Може, по суперконю дамо. Так і... Так, ми пробиваємо на 451. Ви замітили, як він переводиться дуже швидко. Переводиться, знає дуже добре всі зони пробиття. Пресовуємо уже третій шотик по суперконю. О, і наш обідчик Т-32. І на ходу він нас теж пробиває на 341. Піздюк такий 8 рівня. Ну, в башню цього разу вже заходить. Нарешті пробиваємо ми його в башню. Так, але ти нам не цікавий. Їдемо на Т-110Е5 добивати його. Наша ТВПшка просто влітає туди. Більшу половину ХП він втрачає. Вицілюємо командирку, пробиваємо. І фаза нас не пробиває кумулятивним снарядом. Ми підкручуємо борт.
Фаза чомусь стріляла в НЛД. Могла пробити нас в корпус. Так, їдемо з другої сторони. Цікаво, чекає нас там фаза чи ні. Ми ще не світимося. Так. І ми не відсвітилися, нас хтось другий світив за той час. Оцей Т-32, от піздюк такий, йде в слідуючий бой. Не мішайся тут під ногами. Як бачимо, 113-й фазу просто тупо обостяв. Ну, інакше неможливо сказати. Просто тупо фаза нічого не могла зробити нашому 113-му. Наш 113-й просто його в нуль, ноль його анігілірував. Так, шукаємо ворожин якихось, бачимо на другому флангу. Давлять нашу фазу і виїжджаємо, 263 світиться. Міняємо на фугасний снарядик. Вафля 9 рівня. Смачненько так з'їла на 592. Так, і не рискує виїжджати. Там усі шотні. Як ми бачимо, вже наш 113 8000 настріляв, а щот рахунок 6-11. Взагалі, що наша команда робить, я не знаю. 8000 уже набив, у нас усього лишилося 9 снарядів, 4 бронебійних, 4 кумулятивних і 1 фугасний снаряд. Так, ззаді засвічується ELC-90. Але бачите, який статист. Це такий прожжений, такий настоящий статист. Він бачить шотного танка, він у нього не стріляє. О, і знову не стріляє у нього, бо тому що він хоче дати повну альфу, повний альфа-страйк. У нього разовий урон 440 і він його хоче прописати. Бачимо, що стріляє по об'єкті 263. Так, і могли б його добити, але не проходить альфа-страйк 428. Ми йому там копійочки оті лишили хітпойнтів, і хай живе. Вафля 9 рівня стріляє. О, тут уже виїжджає фугасний монстр на 4 снаряди. Так, і він на бронебійних снарядах стріляє. Наша кобра. Влітаємо тупо на неї. Він уже своїх 4 снарядики роздав і від нас тікає. Так, ми ще один снарядик присунули на 420. Не вирішує наш 113 виїжджати туди. Може, простріли по ньому будуть, і він об'їжджає його з другої сторони.
Їдемо, може, ні, не получається по ньому дати шотик. Він нас засвічує. Наш 113-й боїться. Не знає, хто з ворогів де є. І вже починають вороги захвачувати нашу базу. Стали на захват. Поки що стоїть тільки один танок на захопленні нашої бази. Так, і до нас їде 121Б без камуфляжу. Розумієте, да? Що це за 121Б? Раз не пробив і тікає від нас. Ну, на таких і везе. Чому він від нас тікає? Так, ми його просто тупо в ноль убиваємо, анігіліруємо, і у нас залишається тільки два снаряда. Кумулятивний снаряд і фугасний. Наш 113-й розуміє, що витягнути цей бій неможливо, бо тому що він максимально, що може видати, це біля 1000 урона. А ХП у команди ворожої, він вже лишається сам, ХП команди ворожої 2157. Він пресовує кумулятивчик на 476 по Су-130 ПМ. Кобра по нас розряджається, ми віддаємо останній снаряд на 479. У нас снарядів більше нема. Наш 113 їде таранити, затаранює і беруть нашу базу. Всі снаряди вистрілені. Отакий шикарний бій. А ми йдемо дивитися у післябойову статистику. Так, а у нас тут поразка, але ми заробили мастера, підтримка, стальна стіна, основний калібр, танкіст, снайпер. Але саме головне, ми настріляли 12 550 урона, 3 фраги, 839 чистого опиту. За моєї пам'яті стільки ще ніхто не настрілював. Ви, звісно, мене поправте в коментарях, якщо хтось знає, хто більше настріляв. І він у цьому бою грав з преміум аккаунтом, майже усі були кумулятивні снаряди, і ми пішли ще й у плюс на 30 тисяч срібла. Усім дякую, хто дивився, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!